Сім нових реанімобілів та сорок шість нагород для медиків Черкаського центру екстреної медичної допомоги. Сьогодні у працівників Черкаської швидкої подвійне свято. Напередодні Дня екстреної медичної допомоги їх відзначили нагородами і передали підсилення з реанімобілів.
В нашій роботі це дуже важливо. Новітня апаратура, яка врятує нам багато життів. Він обладнаний апаратурою, дефібрилятором, апаратом Ш В Л з монітором пацієнта, кардіографом, глюкометром. Дуже сучасні ноші, які практичні для транспортування пацієнтів тяжких.
Автомобілі класу С передали різним бригадам області. Машини розподіляли відповідно до потреб кожної станції.
Ми отримали від Міністерства охорони здоров'я сім автомобілів згідно розподілу, більше ніж на десять мільйонів. Вони розходяться по всій області. Один автомобіль у нас залишається в відділ реагування на Н С, один автомобіль йде на Чорнобай, один на Золотоношу, один в місті Черкаси, Сміла, Звенигородка і Умань.
Для Уманської станції це вже не перший реанімобіль. Фельдшер Дмитро розповідає, працювати з таким рятівником на колесах зручно. Тут є все необхідне для першої допомоги і транспортування пацієнта.
Апаратура знайома, ми на ній працювали, дуже сучасна, дуже удобно надавати різну допомогу різним пацієнтам.
Сучасна.
Для реанімації дефібрилятор, якщо в холодну пору року автомобіль холодний, наприклад, десь на виклику можна, йде підігрів розчинів для інфузії.
Чотири реанімобілі приступають на службу медицини катастроф. Технічно оновлені бригади рятуватимуть не лише черкащан. У разі потреби вони виїжджають на виклики й до інших областей.
Автомобіль постійно перебуває в цілодобовому чергуванні. Автомобіль перебуває на, на бригаді медицини катастроф, яка, ще раз повторюю, в цілодобовому чергуванні вона може бути по командируваннях, вона може бути на деокупованих територіях, для перевезення поранених, евакуаційні бригади. В таких бригадах воно, ну, має участь.
Під час війни навантаження на медиків екстренки збільшилося, тому нова техніка доречна, розповідає директор Черкаського центру екстреної медичної допомоги Ігор Фесун.
Набагато стало більше викликів, набагато стало більше нервової роботи, набагато більше стало ситуацій, які я зараз навіть не можу вам розповідати. Це колись після війни ми зустрінемо за чашкою кави, я розповім, і ви будете дуже здивовані, що зараз робить екстренка. Але ситуація зараз дуже напружена в тому плані, що зараз дуже велике моральне навантаження.
Сьогодні День екстреної медичної допомоги в Україні відзначають вдруге. Фельдшер Тетяна погоджується, що робота медиків швидкої нелегка.
Дуже складна, дуже складна, бо тому що ми стикаємося з різними випадками, з різними людьми. Е, ну, складна. Потрібно під кожного підлаштовуватися. Люди бувають різні і бувають випадки різні. Випадки дуже бувають е, Е, Екстрені, і буває дуже треба швидко зорієнтуватися, зробити все, щоб е, надати допомогу, щоб швидше доправити до лікарні.
Та попри складнощі, медикиня готова до нових викликів. Отриманій нагороді радіє і зізнається, за тринадцять років роботи для неї це велике досягнення. Працювати медиком мріяла ще в дитинстві.
Вирішила це ще в третьому класі. Я е, просто попала в лікарню, і так мені сподобалися медсестри, і з тих пір я сказала, що я буду медпрацівником.
Пані Марина у станції швидкої працює вже двадцять три роки. Каже, отримана нагорода спонукає вдосконалюватися надалі.
Цю нагороду я отримала, скільки працюю, перший, така в мене от важлива ця, ну, дуже несподівано, дуже радісно.
Після урочистостей працівники з усієї області збираються для спільного фото. Аліна Бережна, Сергій Косенко, телеканал ВІККА.
Дякую всім, зі святом і слава Україні!